Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на одну дуже важливу тему, коли у вас виникає право звертатися за призначенням житлової субсидії в органи пенсійного фонду. Хочу нагадати, що якщо ваша родина має фінансові складності і ваші витрати на оплату житлово-комунальних послуг перевищують певний відсоток вашого прибутку, ви маєте право звернутися до держави в особі, так, органів Пенсійного фонду України і отримувати державну допомогу у вигляді призначення вам житлової субсидії. Залежно від складу домогосподарства, доходів, вартості необхідних послуг та інших чинників, які враховуються, ці витрати можуть бути визначені на рівні від чотирьох до тридцяти трьох відсотків від загального доходу вашого домогосподарства. Хочу нагадати, що допомога на оплату житлово-комунальних послуг призначається з місяця звернення. Субсидію вам розрахують на неопалювальний сезон з першого травня по тридцяте вересня та на опалювальний сезон, який у нас почнеться через майже місяць, трішки менше, з першого жовтня по тридцяте квітня. Після закінчення терміну отримання субсидії домогосподарством на певний сезон або на опалювальний, або неопалювальний період, органи Пенсійного фонду України здійснять самостійний розрахунок на наступний період без вашого звернення. Але це не стосується, наприклад, людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб.